Плоский живіт, з чим це пов'язано? То м'язи пресу, так чи інакше, кубики є у кожного. Чи ви робите сто тридцять п'ять тисяч скручувань, да? Від цього живіт не залежить, він залежить напряму від коефіцієнта жира. Тобто кубики є у всіх, але не у всіх видно. Друга причина пов'язана з м'язами тазового дна, з брюшною стінкою, поперечним м'язом живота. Наша мета – це зміцнити м'язи кора. Коли міцні м'язи кора, у нас не вивалюється живіт і у нас внутрішні органи мають стабільне положення. Говорю одразу і за третю причину – це постава. Гіперлордоз, тобто, коли у нас попа виходить назад, у нас ось ці м'язи знаходяться в гіпертонусі, в зажатому стані. А тут у вас постійно живіт, ось ці м'язи, які виступають антагоністами, вони в розтягнутому стані. І вони як резинка розтягуються, розтягуються, і потім, як би ви вже не хотіли, ви в отакий стан їх вже не повернете. Але хочу сказати, що таз вперед теж не ок, тому що оці м'язи також будуть випирати, коли у нас кіфоз а, крижов, попереково-крижової зони, тобто це попа ось так, і у нас тут теж буде вивалюючийся животик.